сорок п'ять тисяч дев'ятсот шість гривень в придачу буде коштувати отакий крутіший колаж. Як тобі, Галь?
Супер.
Е, і ще до нього буде йти сертифікат. Це ручна повністю робота, метал, е, метал, позолота, ювелірні емалі. Е, дивіться, як чітко виконані гетьмани. Булава, до речі, е, це копія, відлита копія з оригіналу, відтворена ювелірною майстерню, розсип таких пам'ятних мон-, монет козацької доби, е, підкова, оригінальна підкова, також відповідно метал.
Підкова.
Це все закривається склом. І в такі круті чорні, не чорні, темні рамі, коричневі. Е, класний варіант для подарунку, е, керівнику, колеги, командиру.
Темно-коричнева рама.
До речі, військові часто запитують, що подарувати командиру на пам'ять. Оце саме ті подарунки, які реально можна скинутись, і це на, на все життя запам'ятається. Сайт ексклюзі крапка ком, у нас великий вибір таких речей. Замовляйте, ми швидко доставляємо.